Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської, 5 липня 1904 року, Зелений Гай, Гадяч. Дорога моя люба товаришко, чи пробачите ви мені, чи зглянеться ваше серце надо мною? Я мало маю на те надії, бо не знаю, чи змогла б сама пробачити іншому за таке, в якому сама почуваюся до вини проти вас. Та все ж вислухайте мої оправдання, може, тоді хоч трохи вибачите мені. Я се не тільки з вами так поступила за сі півроку, а з усіма моїми кореспондентами, окрім родичів. Та й родичам більше посилала коротенькі звістки, щоб знали, що я жива, здорова, а писати щось ширше було для мене непереможно прикрою роботою. Такий настрій почався у мене з того дня, як я довідалась про смерть мого брата і, вірите мені, дорога, ще й тепер, от усю хвилину, ледве-ледве примусила я свою руку написати сі страшні слова. Не мириться моє серце з ними. Отже, була я на його могилі і ще не хотіла вірити, що то справді мій братик там лежить. І все мені здається, що я не повинна ні писати, ні говорити про нього інакше, як про живого. А тим часом, кому вперше пишу, то не можу сього обминути і все наче вирок підписую. Тому легше було мені писати до тих, хто сам обізвався до мене після того. Легше було відповідати, ніж самій озиватись. Озиватися ж я все збиралась, збиралась, та до більшості своїх кореспондентів так і не зібралась. Але з вами я так не можу. Нема дня, щоб я не думала про вас. Що думає мій хтосічок, мій дорогий, моя чарівна квітко? Ой, якби мої думки мали голос, то хтось чув би його, встаючи й лягаючи, чув би щось таке ніжне, як плескіт легкої хвилі по дрібній ріні. І, може, хтось не гнівався б на когось і простив би всі його провини. Справді, мені здається, що це була якась непереможна хвороба. Оце моє мовчання, от як буває параліч або важка летаргія, що й тямить її чоловік, і рад би скинути кайдани невідомі, і все-таки не може.
Але тепер я скинула їх і вже, здається, здорова. Коли не вдарить на мене знов, як несподіване лихо, то я вже знов буду так і писати дрібні листи всім, кому їх треба, а надто моєму Хтосічкові, якщо він схоче їх мати. Може, не схоче? Може, вже ні? Але й тоді прошу наймення всього, що було між нами любого, написати мені хоч два слова. Чи ви гніваєтесь на мене і чи можу я мати надію хоч колись чимось перепросити вас? Напишіть мені все. Дуже прошу вас. Ні, далебі я була душею хвора, і тільки тому я могла до такого дійти. Але тепер мені все так тяжко, так тяжко, я не можу висловити як. Я чула через люди, що ви хворі, що ви на курорті, і я щодня збиралась вам написати і нарешті не мала одваги, бо думала, що, може, і лист мій вже буде вам немилий, але ж таки одважилась, бо серце моє було повне і вдарило нарешті так, що розбило важку літаргію. Мій Хтосічку, мій з папороті цвіте, чи ви ще все хворі? Що там вам таке? Все-таки, видно, замучила вас тяжка робота і лихо. Та, може, Хтосічок, як відпочине, то знов поправиться, і вже його будуть більше щадити. Не дадуть йому більше так мучитись тим господарством, бо воно зовсім не варте того, щоб над ним моя чарівна квітко себе сушила, правда? Мій Хтосічок знає, що хтось завжди тримався добре з квіточкою, але тепер тримається ще ліпше. І тепер уже квіточка зовсім не може без когось жити, та й хтось близько того. Чи то зле, чи то добре, то кожний собі може думати, як хоче, але вже воно так. Я не знаю, яка буде форма чи формула наших відносин, але одно певне, що ми будемо старатися якнайменше бути нарізно одне від одного і якнайбільше помагати одне одному. Все головне в наших відносинах, а все решта другорядне. Може, не кожний повірив би мені на такі слова, але хтось мені повірить. Я знаю. Що хтось робить? Чи хтось пише? Хтось листів не міг писати, а так дещо міг. Хтось послав поезію до Кракова, до збірника на честь когось, та не знаю, чи не спізнився. Ой, нехай би хтось не гнівався. Хтось, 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 хтось.